Всім привіт! Давно я хотів мати в своїй колекції ось такий радіоконструктор, і бачите, він у мене є. Це легендарний радіоконструктор, радіоприймач «Юность» КП-101. Ось в такому стані. Все є, весь комплект. Все в наявності. Так, що ми тут дивимося? Ціна 11 карбованців. І ось логотип заводу, який виготовляв такі конструктори. МПЗ. Московський приборостроительный завод. Так, ну дату потім подивимося. Ось, бачите, такі радіоконструктори виготовляли в Радянському Союзі. І, як не дивно, це виготовляли на заводі в Рашистській Федерації, яка зараз є терористом, країна-терорист. І виготовляли ці набори в місті, яке зараз вважають центром тероризму. Ось. На жаль, тоді думали про майбутнє покоління, про те, що діток треба вчити радіоелектроніці. Зараз вони десь звернули не туди, зараз у них бажання всіх знищити, тому що руський мір, це, як вони вважають, це якби дуже круто. Ну, ми потрошки любителів руського міра знищуємо. Це наша прямий обов'язок. І хочу ще попросити донатити хлопцям, які 24 години на 7 днів в неділю займаються доброю справою, тобто знищують рашистів. Це хлопці з підрозділу «Птахи Мадяра». Я внизу залишу силочку, можете по ній перейти, і хто там наскільки багатий, може хлопцям перерахувати на рахунок. Повірте, це буде не дарма. Всім наперед дякую. Так, ну перейдемо до наборчика.
Ну, це легендарні набори. Радіоприймачі «Юність» були. Самий перший це радіоприймач з радіоконструктора «Юність», потім був «Юність» вже модифікований «Юність» КП-101, потім КП-102, потім, ні, не КП-102, а просто 102, 105, 202, там, ну, дуже якісні радіоконструктори. Тому що, ось дивіться, ось цей значок, це не просто значок, це знак якості. Його давали товарам лише тільки якісним. Ну, може і через те, що ось ці радіонаборчики, вони йшли на експорт. Десь в якісь країни. Ось така упаковочка, така інноваційна, така на той час. Так, дивимося. Ми вже знаємо, що він коштував 11 карбованців. Знаємо, де він виготовлявся, а в якому році ми зараз ось по радіодеталях це з'ясуємо. Так, 83-й рік. 83-й рік. Транзистори МП39Б, 11, 82. Все, десь в кінці 83-го, на початку 84-го ось був в продажі цей наборчик. Так, добре. Дивимося інструкцію. Ось, що цікаво, тут навіть є якийсь такий примітивний, як вони називаються ці комікси, да? Ось показано хлопчика, який бешкетує, хуліганить. Потім йому мама купує ось цей радіоконструктор в магазині. Хлопчик починає його складати. Потім, ви бачите, що сталося. Хлопчик спаяв радіоприймача, і мама дуже радіє, що дитина щось вміє. Да. І так ця дитина пішла по шляху радіолюбителів, почала займатися радіоелектронікою, видно. Потім поступила в інститут. Познайомився цей хлопчик уже з дівчиною. Ось вони відпочивають, слухаючи такий радіоприймач. І ось він, бачите, ловить рибу, слухає радіоприймач, і риба навіть теж голови повисовувала з води, теж слухає. Ось такий трошки піднімає настрій.
Така, якби, інструкція, як із звичайного хулігана вже вийде якийсь інженер радіоелектроніки. Так, ну що тут у нас? Так, подивимося схемку. Схемка тут. Ось схемка. 4 транзистори, один діод. Ну, що тут можна сказати, що саме складніше — це ось намотати цей високочастотний трансформатор. Малесеньке феритове кілечко, тоненький провід. Це потрібно трошки посидіти, дуже уважно, акуратно все зробити, намотати його. Ось це єдине, що в ньому так, якби на той час початківцям, радіолюбителям, які ще не мали там великого досвіду, оце саме важче було зробити трансформатора. Це. А так, схемка стандартна, прямого підсилення по рефлексній схемі. Два транзистора працюють як підсилювачі високої частоти, так і підсилювачі низької частоти. І трансформаторний підсилювач потужності вже двотактний. Живлення 9 вольт, крона, германієві транзистори. Ну, це якби модернізована схема з першого радіоконструктора «Юність». Там теж подібна схемка, але там трошки по-другому. Ось цього підстроєчного резистора там не було. Хто пам'ятає. Ось. Так, що тут? Ну, тут характеристика. Ну, це на середній хвилі. Потужність, до речі, до 130 мВт. Це доволі такий гучний радіоприймач. Да. Ось все. Як його все спаяти, наладити. Настройка ось тут. Тут трошки якби така складніша настройка. Тут потрібно там виточки десь доматувати чи відматувати, міняти їх місцями.
Так. Це що? Ну, щось якісь неточності там. Так, що тут у нас? Ось такий, дивіться, який якби сучасний гарний корпус, да? Динамік зразу тут вставлений, прикручений. 0,2 ГД1, 6 Ом. Все так акуратно зроблено. Якби ось такий він маленький кишеньковий радіоприймач. Ось гетинаксова платка. Все якби розмальовано, що куди припаювати. Все зрозуміло. Дорожки. Стержень для феритової антени. Ось навіть є, дивіться, є ось таке якби додаткове жало для такого потужного паяльника. Не у всіх були паяльники там 40 чи там 25 ватні. Були у людей паяльники там 80 Вт, 100 Вт. Для того, щоб паяти на цій якби платі 100 ватним паяльником, потрібно на жало надіти, ось прикрутити ось таке маленьке таке жало. І все акуратно паяти. Ось навіть і до цього додумалися, дякувати цим виробникам, конструкторам цього набору. Зараз вони, мабуть, до такого не додумаються. В них ракети, шахеди, снаряди. Так, ну що тут цікаво ще? Ось їхня конструкція КПЕ. Це лише використовують на їхніх радіоприймачах Юність. Своя конструкція. Це ось ручечка така. Це навіть щось там написано. Які там частоти, хоч приблизно, але можна зорієнтуватися. Да. Ось, вгадайте, що це. Це челночок для того, щоб намотати високочастотний трансформатор. Ось провід такий. І ось знаходиться тут малесеньке феритове кільце.
Ось вона. Ось таке малесеньке, бачите? І оце треба намотати. Я не пам'ятаю, скільки там, 200 виточків, чи може більше, менше. Ось зробити високочастотний трансформатор згідно інструкції. Ну і що тут ось? Конденсатори, резистори, один діодик, 4 транзистори, 2 трансформатори. Дивіться, як вони виготовлені, все акуратненько, все так гарно. Малесенькі трансформаторчики. Бачите, от кацапи могли щось зробити путнє, а зараз в них голова другим забита. Дякувати їхнім оцим Скабєєвим, всяким там. Вони зараз думають лише про те, щоб весь світ завоювати. Ну, в них нічого це не вдасться, тому що ми всі знаємо з історії, чим закінчується фашизм. Тобто і цей русський фашизм чим закінчиться. Так що наближаємо день нашої перемоги. Ну все, дякую за перегляд. Будьте здорові!